Давиду з Жовкви 6 років. Нещодавно він допоміг своїй мамі, яка погано бачила. Хлопчик у школі написав лист до Святого Миколая і попросив для неї зір.
У мене вроджена катаракта обох очей. 8 років мені зробили операцію в клініці Філатова в Одесі, але кришталики так і не ставили. Я ходила в окулярах, а Давид написав в школі листа, щоб мені зробили операцію. Захотів, щоб мама добре бачила. Я того навіть не знала, бо ми ніколи на таку тему з ним не спілкувалися, нічого. Мені як директор школи подзвонили, я не знаю, я аж розплакалась.
Святий Миколай дітям у потребі – щорічна акція Мальтійської служби допомоги. Тут збирають подарунки для малечі сиротинців, багатодітних родин і для діток з інвалідністю. Кожен охочий може взяти дитячого листа та здійснити бажання. Координаторка акції каже, що добре пам'ятає лист від Давида.
Цей лист був дуже просто складений, але дитина просила найважливіше. Він не тільки згадав, що просить для мами зір, а і просить здоров'я для усіх діток, і для себе він попросив найважливіші речі, те, що стосується одягу. Тому цей лист дуже такий добрий був, він був щиро написаний, і його взяли буквально в перші дні, коли в нас розпочалася акція. Люди, які взяли цього листа, вони одразу на другий день до нас написали, тому що в них є родич, який має офтальмологічну клініку.
Відтак благодійники знайшли Іванну, аби виконати бажання її сина. Жінці безкоштовно зробили операцію у Львові.
Я до операції постійно в окулярах ходила, я до операції взагалі не бачила без них. То я навіть ні читати не могла, нічого. Тепер без окулярів спокійно читаю, все як має бути. Навіть от смс-ки пишу, все. Раніше я не бачила буквів без них.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.